ще на початку 2020-2021 року створення спеціальних груп в соціальних мережах, вербування російських кубинських найманців, громадян Куби. Цей процес не лише зараз резонансно так про це заявили Сполучені Штати Америки, адже він почався значно раніше. І скориставшись економічною ситуацією, яка зараз є на Кубі, посилення пропагандистського месенджу про те, що кубинці можуть заробити на будівництвах на території Російської Федерації, покращити свій економічний добробут, звісно, спрацьовує населення, яке потерпає від зубожіння. Таким чином, ось ці контакти, які існують давно, мають історичне підґрунтя, вони змогли налагодити ось цей такий зв'язок переміщення кубинців на територію Російської Федерації. Але потрібно зауважити, що ще в 2023 році була інформація про те, що кубинці почали попадати до лав російської армії, адже військовий аташе Куби відвідував Білорусь ще в 2023 році для навчань кубинців. Це все було під грифом секретно. Потім було відвідування міністра військових справ до Москви Куби. Таким чином обговорювалися питання і на найвищому рівні. І таким чином, що Куба сьогодні говорить про те, що вони офіційна позиція – це нейтралітет, не підтримка жодної сторони, засудження будь-якої агресії, є відвертою брехнею, тому що є дані про те, що на рівні державному велися розмови про військову співпрацю з Російською Федерацією.